Що відбувається з закупівлями у вашій компанії просто зараз? Наскільки ефективно ви витрачаєте бюджет? Більшість топ-менеджерів не можуть відповісти на це запитання без вагань або не хочуть. A P S Smart – це S R M-рішення, створене саме для тих, хто керує бізнесом, грошима і процесами. Що дає впровадження A P S Smart у цифрах? До тридцяти відсотків економії на закупівлях. Погодження заявок скорочується з тижнів до двох-трьох днів. Аналітика витрат і контроль бюджету у реальному часі. Цей канал створений для того, щоб ви дізналися, як виглядає цифрова трансформація закупівель, що таке C R M-система у реальних компаніях, як професійні закупівельники досягають економії і підвищують прозорість. Канал для тих, хто хоче працювати не в стресі, а в системі. Тут інструкції, реальні кейси, експертні поради, навчання закупівлям. Ви не самі. З вами команда експертів з закупівель та ай ті-фахівців. Підписуйтесь на канал і давайте наводити лад разом, бо керовані закупівлі – це про фінансовий результат. Ваш фінансовий результат.